Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу дати вам свої відгуки на БАДи, які я замовляла в інтернет-магазині iHerb. А моя сім'я вживає вітаміни та біологічно активні добавки з цього сайту, тож хочу з вами трошечки поспілкуватися на цю тему. І почну я з такого водночас нового бренду, але вже він користується великим попитом, вже, мабуть, є певні висновки у нас, у клієнтів, у замовників. Йдеться про бренд Evolution Nutrition. І перший БАД, про який я хочу з вами поговорити, це кверцетин. Ось так він виглядає в дозировці п'ятсот міліграмів. Тут у складі кверцетин дигідрат, і це, власне, був не перший кверцетин, який я замовляла на iHerb. Перший я замовляла від компанії Now, це було в серпні, і мені він, в принципі, сподобався, був достатньо ефективний на фоні моєї сезонної алергії на амброзію. І мені здалося, що все ж таки симптоми моєї алергії той кверцетин від Now все ж таки трошечки полегшив мені ту симптоматику, і переносимість цього сезону якось легше мені далася, і мої антигістамінні, якщо я їх вживала, вони трошечки, можливо, ефективніше і триваліше діяли. Так от, я вирішила спробувати більш бюджетний варіант саме від Evolution Nutrition. Замовила дві баночки одночасно, а може навіть і три, щось там я, ну, я багатенько його пропила. Пропивала по дві капсули на день, тобто в дозировці тисяча міліграмів, це не мала дозировка, але вона повинна була спрацювати саме, саме в пікові якісь мої там моменти, а саме алергії, та в жовтні я перехворіла, десь підчепила вірус, і в мене була температура, і все з цього виходяще. <laughs> Я лежала в ліжку, згадала, що у мене є той кверцетин, давай пити, щоб, ну, була така надія, що я все ж таки прискорю одужання. Але ні. І з цього я зробила висновок, що від Evolution Nutrition кверцетин мені, ну, ніяк не справив жодного враження. Тут в пляшці йде тридцять капсул, і, відповідно, однієї баночки вистачило мені на п'ятнадцять днів.
От, тому я порадити саме від цього бренду кверцетин не можу, але мені порадили в свою чергу звернути увагу на кверцетин від компанії Solaray. Можливо, ближче до сезону алергії я це зроблю, тому що цей експеримент буде більш такий достовірний, так би мовити, тобто умови наближені до реальних. Хочу випробувати цей БАД саме в умовах моєї алергії, тому що вона мене трошечки так мучить. мучить. Далі, це був не перший БАД, який я замовляла від Evolution Nutrition. Наступний був ось такий магній, цитрат магнію. Його вживала моя мама. Ну, теж, знаєте, таке чотириста міліграмів дозування тут. Що пила, що не пила. Ну, я не знаю, які там повинні бути відчуття, да, результати. Але думаю, що також таке собі, знаєте, під питанням якогось конкретного результату я не можу позначити, що саме після цього магнію, цього бренду щось змінилося. І так само не можу сказати і похвалити ось цю гіалуронову кислоту. Я її брала через те, що тут дуже таке гарне дозування двісті міліграмів, і вживала разом з пептидами колагену. Теж до гіалуронової кислоти ще маю інтерес. Замовила від іншого більш дорогого бренду, а від Evolution Nutrition, мабуть, мабуть, ні. І, до речі, вдогонку, кверцетин зараз знятий з продажу. Не знаю, через що так швидко його зняли з продажу, але, ну, напевно, ну, це такий продукт, так би мовити, який не вартий уваги, тож я не здивована, що його зняли з продажу, не знаю, через маленький попит чи через що. Ну, сподіваюся, не через щось погане. Тож і мої висновки, і мої відгуки, вони перекликаються з тим, що є насправді зараз на сайті, що його вже більше ви не купите. Наступний БАД, який я вам хочу показати і більш детально про нього поговорити, це псиліум. Це лушпиння подорожника, це така дієтична добавка для, ну, власне, це клітковина, це додаток до вашого харчування для того, щоб стимулювати роботу кишківника і там позбавлятися від якихось шкідливих токсинів в вашому організмі.
Тут у мене дозування сімсот міліграмів, сто вісімдесят капсул веганських. Мені сподобався цей БАД, але, як і всі подібні БАДи, біологічно активні добавки, треба приймати з великою кількістю рідини, води і так далі. Тобто, якщо ви переконані, що ви будете випивати щонайменше півтора літри на добу води, можете сміливо цей БАД брати. Якщо ви сумніваєтеся в цьому, то краще не треба, тому що буде у вас забитий кишківник, буде відчуття здуття і такої, такої тяжесті після прийому їжі і так далі, тобто не варто. Але якщо ви, наприклад, тримаєте дієту, харчуєтеся так помірно і, ну, не дуже великими порціями, об'ємами, то варто взяти псиліум просто для того, щоб знов-таки стимулювати транзит, да, <laughs> в роботі вашого організму і все в тому дусі. Коротше, одна дуже хороша така перевага цього БАДу полягає в тому, що він напроч відбиває апетит. Якщо ви хочете, хочете не хотіти їсти <laughs> весь час, то ви можете також взяти собі до уваги просто таке відчуття ситості від цього БАДу, що прям я дуже задоволена в цьому самому плані, якщо треба утримуватися від їжі, якщо ви тримаєте піст, наприклад, варто придивитися і ви можете мати користь з цього БАДу. Ось так його поставимо. Тож, раджу, непогана штука. І е, також від себе я хотіла би вам порекомендувати, знов-таки вдогонку до псиліума, обов'язково приймати якісь пробіотики. Тобто, якщо ви вже зайнялися здоров'ям свого кишківника, то пийте паралельно пробіотики для того, щоб функція виведення зайвого, вона була дійсно такою, знаєте, стабільною і ефективною. Мені дуже сподобався ось цей пробіотик від компанії BioSchwartz. Я вже замовила собі другий. І, здається, це не перший у мене, а другий, а буде ще третій. Коротше кажучи, подобається цей виробник. У них там невеликий асортимент, але все-таки класне і корисне, що я думаю, що я щось інше Буду пробувати у них також, і тим більше, що їхня продукція частенько випадає у знижках і можна її досить за вигідними цінами з п'ятдесятивідсотковою знижкою придбати. Мені взагалі ось цей, ця баночка дісталася там за якісь невеликі гроші, але такі дієві пробіотики, тож варто в парі їх використовувати, ну, для того, щоб, знаєте, ну я вже сказала, да, там дієта, піст, все таке інше. Наступну баночку, яку я вам покажу, вже не вперше її показую, це рутін від компанії Thompson. п'ятсот міліграмів дозування, досить велике. Рутін – це біофлавоноїд, вітамін П. Він покликаний робити профілактику нашим судинам. У мене є така невеличка проблемка, це носові кровотечі. І поки я приймала, а приймала я вже його двічі курсами, банками, не було цих проблем. Як тільки я, ну, не як тільки, а десь через два місяці, мабуть, після закінчення курсу у мене знов почалися ті носові кровотечі, такі не дуже приємні. Тож буду повторювати цей БАД, він недорогий, але ми всією родиною пропили і думаю, що він дійсно дієвий, результативний, мені сподобалося. А наступна баночка – це компанія Swanson. Ось така була у мене дієтична добавка, екстракт зеленого чаю. З компанією Swanson я теж знайома, познайомилася одночасно, як от замовляла Evolution Nutrition, але Swanson мені здалася ця марка більш такою серйознішою, більш дієвішою, хоча там асортимент у них такий надзвичайно великий, що там якісь такі, знаєте, добавки, які ніколи не чув про їх <laughs> існування, але ну, щось таке є в цьому. От. Причому у них добавки такі в дуже маленькому дозуванні, що виключає їх там шкідливість і так далі. Ну і, власне, що стосується зеленого чаю, <laughs> я, знаєте, постійно зарікаюся не купувати всяку ерунду, там, типу, зелений чай, там, екстракт кави, екстракт е- цих зерняток винограду, чи як це називається. Тому що, ну, ми не можемо відслідкувати ефективність таких БАДів. Те, що це антиоксидант, те, що він там запобігає старінню, там, оновлює клітини, щось таке. Ну, да, це на словах, можливо, так і є, але Як відстежити результативність прийому цих БАДів, я навіть не знаю. Тому ем, випила вже в чергове і не знаю, якось мене так, знаєте, пробиває, я замовляю таку ерунду, сподіваючись на те, що все ж таки там є якісь процеси скриті від ока і щось воно там, якусь користь приносить організму. Тому компанія Swanson все ж таки мені здалася кращою, ніж Evolution Nutrition. І, ну, раджу, знаєте, в якості бюджетного варіанту. Якщо є гроші, якщо є фінансова можливість, все ж таки треба, мабуть, звертати увагу на більш ем, такі подорожчі марки, як то там Now, Solaray, всякі такі більш вже відомі марки. Ну, це моє таке переконання, мені так здається. Ну, і, власне, продукція компанії Swanson також є зі знижками частенько там. Це такий, знаєте, бюджетний сегмент, який особливої користі не принесе, думаю, але і не зашкодить. А профілактика здоров'я все ж таки буде, тому я не маю нічого проти цієї марки. Ну і з найдорожчих вітамінів, які я колись купувала, зокрема на iHerb, це компанія Solgar. Продається ця фірма також і в наших аптеках, ви могли її бачити. Замовляла комплекс вітаміну В і хелатне залізо. Купувала для свого батька для профілактики анемії та залізодефіциту в організмі. Він пропив десь, ну, тривало так, можливо, десь місяць по півтора, мабуть, місяці. Тут в цьому залізі йде, виходить, сто таблеток. От, єдине, що там аналізи у нього плохенькі такі були, поганенькі. От було б цікаво зробити після прийому цього заліза, аналізи здати. Ну, ми цього не зробили. І шкода, от можна було б реально відстежити на конкретному прикладі, коли ферритин такий-то до прийому і ферритин такий-то після прийому. Це було б дійсно інформативно і класно, і тоді б у мене була б доказова база, чи працюють ця, ну, добавки, це залізо. Ну, я цього не зробила. До речі, треба буде його, мабуть, попросити здати все ж таки кров на ці аналізи. І, ну, для себе просто розуміти, чи це було ефективно, тому що вітаміни не з дешевих, а хочеться інвестувати в реальні якісь речі. Ну і, власне, бікомплекс, він сам попросив, каже, мені треба вітаміни групи Б. Окей, ну це буде не зайвим. І також він десь більш ніж півбанки випив.
Все добре переноситься, і все, що там після <laughs> цих двох баночок залишилось, то вже мама моя допивала після нього. Також без всіляких зауважень, а у мами чутливий шлунок, залізо чудово дійсно засвоювалось там, ну, переносилося. І остання баночка на сьогодні це була ось така добавка, такі е, жувальні цукерочки желейні, е, Gummiology бренд, напевно, називається, е, з додаванням у складі лютеїн і зеаксантин міститься. Це такі добавки для здоров'я нашого зору. Цю, це, цю добавку вживав мій батько для профілактики здоров'я своїх оченят. А потім вже і я так прикладалася, і, в принципі, знаєте, ну, так, щоб прямо зір якось покращився, то ні. Але якась напруга, перенавантаження, спазм акомодації трошечки, знаєте, таки дійсно відчу, відчуваються покращення в цьому напрямку. Я, до речі, від компанії Swanson замовляла точно такі самі цукерочки, тільки вони коштують вдвічі дорожче, вдвічі дешевше від Swanson, і склад у них такий самий. Також від Swanson вже буду в наступному своєму відео про це розповідати. Також сподобалися від Swanson, тож не бачу потреби платити більше. Головне, щоб там було ось таке дозування, як, як ось тут. Лютеїна двадцять міліграмів і зеаксантина чотири міліграми. От, на порцію йде дві жуйки, приємний смак, солоденький, там і цукор якийсь, здається, доданий, да, три грами цукру. Ну, власне, це не проблема. От. І буду повторювати цю добавочку, ці цукерочки ставлю біля свого комп'ютеру і коли згадую, то <laughs> їм і сподіваюся, що це дійсно є корисним для мого зору. Друзі, от і все. Сподіваюся, що мої відгуки були для вас цікавими, корисними. Не забувайте користуватися моїм промокодом на знижку. І бажаю вам міцного здоров'я і зустрінемося в нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока, щасливо!